Краща в міському спортивному рейтингу, переможниця національних та призерка міжнародних змагань. Так в останні роки складається професійна кар'єра самбістки Валерії Захаревич. В цьому виді спорту криворожанка з 6 років. Нині у статусі майстра спорту України в основному складі національної збірної. Знаковим у кар'єрі самбістки став 2022 рік та перехід у дорослу збірну.
Перехід у дорослу збірну для мене означав те, що треба набагато більше працювати у залі і з психологічної сторони, тому що це вже не юнацький, юніорський такий спорт, де йде реальна конкуренція серйозна, де просто так ти нічого не здобудеш. І той рік був дуже важким з усіх позицій, тому що як і початок війни, і ми дуже довго не виїжджали на міжнародні змагання, але дякувати Богу, дякуємо ЗСУ, що ми маємо таку можливість виїжджати. Треба навантаження собі набагато більше давати, не потрібно себе жаліти, треба дуже сильно вкалувати, якщо ти хочеш результату.
На Кубку світу з боротьби самбо Валерія Захаревич дебютувала в бойовому розділі програми змагань. Дебют видався вдалим, і криворізька самбістка дісталася фіналу.
У фіналі я була із дівчинкою з Румунії, але раніше вона виступала за Україну, тому ми знайомі добре. Сказати, що ми не знаємо один одного, це нічого не сказати, тому що вона знає, як я борюся, я знаю, як вона бореться. Але я дуже щаслива тим, що я перемогла. Це для мене дуже так важливо було. І найприємнішим було це те, що грав гімн твоєї країни. І такі неймовірні відчуття, до яких я йшла дуже і дуже давно.
Криворізька самбістка тренується під керівництвом Сергія Шпильова. До бойового розділу програми Кубку світу долучився і тренер відділення боксу ДЮСШ №7 Анатолій Новоселець.
Більшу увагу ми зосереджували на ударах руками, того що в бойовому самбо в першу чергу грає роль, як спортсмен працює руками. Руками, удари руками, удари ногами. Вона після цієї перемоги дуже сильно додала в співпраці, що відноситься до бойового самбо. І вона плідно працює, і я бачу по ній, що в неї є потенціал такий високий, що вона піде далі, далі, далі.
Кубок світу у Вірменії став першим етапом відбору українських збірників до найпрестижнішого спортивного форуму наступного року – Всесвітніх ігор. Вони пройдуть у Китаї. Утім, попереду у наших спортсменів ще три етапи відбору на цей турнір. Наступний вже за місяць у межах чемпіонату Європи з боротьби самбо. Його прийматиме Сербія. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.